Медико-санітарна частина Каметсталі тепер перейшла у комунальну власність громади. Відповідне рішення прийняли на сесії міської ради. Стихійні звалища поблизу каналу Лівобережжя. Хто зіпсував зону відпочинку та як боротимуться із безвідповідальністю мешканців. Люба оку Любомирівка. Дослідили, як маленька вуличка у центральній частині міста перетворилась на справжній естетичний осередок і дізнались, що мотивувало підприємців на перетворення. Останній тиждень осені. Згадаємо у підсумковому випуску, що важливого сталося у Кам'янському за ці дні. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! У Кам'янському під головуванням очільника міста пройшла вісімдесят перша сесія міської ради. До порядку денного увійшли сімдесят основних та дев'ять додаткових питань, які потребували позачергового розгляду. Зокрема, було внесено зміни до бюджету територіальної громади, які враховують надходження субвенцій з державного та обласного бюджетів на ремонт закладів охорони здоров'я в рамках програми «Відновлення України», а також на облаштування житлового фонду для проживання внутрішньо переміщених осіб. Серед іншого, на сесії внесли зміни до програми розвитку комунального підприємства «Благоустрій», що передбачає перенаправлення коштів на капремонт укриття по проспекту Гімназичному. Також депутати погодили прийняття у комунальну власність громади комплексу будівель та споруд медико-санітарної частини, яка належить ПАТ «Каметсталь».
Всі сімдесят дев'ять питань, вони мають і соціальне значення, тут є і програми, які прийняті на наступні роки. Також прийнята у комунальну власність надана згода на прийняття будівлі поліклініки Каметсталі, встановлення сонячних панелей на навчальних закладах. Також зміни стосувалися щодо змін до бюджету, що стосувалися двадцять п'ятого року, а також дана згода на початок і дозвіл робіт з термомодернізації нашої лівобережної поліклініки за адресою Будівельників двадцять три. Всі питання, які стосуються міста, є дуже важливі, а найголовніше – це підтримка наших військових. Продовжується підтримка військових частин, територіальної оборони, бо зараз це дуже на часі. Міський голова приділяє велику увагу підтримки військових, розуміючи, що саме завдяки їм ми можемо працювати і підтримувати наше місто.
Наша країна продовжує жити в умовах війни. У місті щодня працюють у багатьох напрямках та підтримують наші Збройні сили. Водночас громада не може залишити поза увагою важливі щоденні питання життєдіяльності, в тому числі санітарний стан міста.
Разом із відповідальними службами та керівниками підрозділів міський голова Андрій Білоусов здійснив черговий об'їзд міста з метою перевірки організації прибирання та впорядкування територій. Попри те, що фінансування робіт з благоустрою зменшено, продовжується робота, аби вулиці, сквери, парки та прибудинкові території міста були чистими, охайними і впорядкованими. Наразі першочергове завдання – завершити прибирання опалого листя, щоб воно не накопичувалося і не перетворювалося на бруд.
Сьогодні разом з міським головою провели черговий об'їзд міста на предмет санітарного утримання. Ми побували в багатьох районах міста, це і Черемушки, це і соцміста, і район вулиці Коліусівській. Перевірили прибирання опалого листя на території міста, обрізку дерев, роботи з благоустрою. Міський голова постійно контролює санітарний стан міста. Об'їзди в нас проводяться ну, регулярно. Попри все негаразди, намагаємось тримати наше місто чистим, охайним, виконувати роботи з благоустрою, асфальтування.
Зараз наша країна переживає важкі військові часи, йде повномасштабне вторгнення. Ми працюємо по багатьом напрямкам, але повинні не забувати про санітарний стан нашого міста. В даний час ми працюємо по прибиранню опалого листя. В різних районах міста працює техніка, працюють люди, працюємо для того, щоб це листя не перетворювалось на бруд. В даний час в місті небагато є фінансування на виконання такого роду робіт, але ми працюємо для того, щоб наші парки, сквери, вулиці, двори зберігали в чистому, в охайному вигляді.
А от на лівобережжі по вулиці Прибережній поруч із лівобережним каналом утворилося стихійне сміттєзвалище. Місце, яке мало б стати ідеальною зоною відпочинку для містян, перетворилося на сміттєвий осередок. Мешканці звернулись за допомогою до влади. Тож за дорученням міського голови департамент екології разом із депутатами та мешканцями взялися до роботи. А наша знімальна група з'ясувала, що спричинило такий безлад.
Ігноруючи сміттєві баки, хтось викинув купу сміття просто посеред галявини. У департаменті екології кажуть, винуватця знайти намагались, але успіху не досягли. Також днями тут зайнялася пожежа, тож мешканці мікрорайону почали бити на сполох.
Сьогодні департаментом екології та природних ресурсів продовжуються заходи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ на території міста. Це в рамках ініціативи міського голови по утриманню в належному санітарному стані території міста. Сьогодні локація лівобережна частина міста на одинадцятому мікрорайоні. Тут було виявлено велику кількість несанкціонованого звалища, а саме побутове сміття, яке було вивезено невідомими особами.
Вичищали цю лінію е, прибережну від мусору. І дні довкілля проводилися, і так були е, Суботники, на яких була присутня молодь. Мер своїм прикладом Андрій Білоусов показував, що прибираємо, щоб було чисто, щоб людям було де відпочивати. Зробили пляжик, він невеличкий, чистенький, оборудували його. І тут хтось, вибачте, не дуже гарна людина вивезла сюди таку купу мусору і зробила звалище, саме натуральне.
Але це не єдина проблема. Між хащами живе безхатько, який зносить сюди ще більше сміття та облаштовує собі імпровізоване житло. Мешканці запевняють, він має власну квартиру, але чомусь все одно днює та ночує тут. Та коли екологи викликали поліцію, чоловік таки вирішив розпрощатися з помешканням просто неба і, за його словами, пішов додому.
Жалко, мы живем в чудесном районе. Через дорогу, через дорогу речка. Тут надо камеры спостереження ставить, ну, надо очищать э, берег, надо э, делать инфраструктуру, поднимать здесь для отдыха людей. Тут м, рано или поздно будут какие-то турбазы, красиво все должно быть. Но иметь такое под носом э, речку и не пользоваться им, да. Ну вот давайте как-то избавляться все вместе от этих недоразумений.
Найближчим часом активісти та місцеві будуть звертатися до міського голови з проханням встановити камери відеоспостереження на цій ділянці прибережної. За їхніми словами, лише контроль допоможе зупинити осіб, які вивозять відходи у заборонені місця. Жителі мікрорайону видихають із полегшенням. Кажуть, раді, що нарешті ця купа сміття перестане муляти очі.
Да, дуже добре, що це тепер рішився цей вопрос, тому що вже він скільки піднімався, і це було безрезультатно. Це свалка, це мусорник, це, це вообще не, це було страшно сюди ходити.
У департаменті екології звертаються до мешканців міста. Переконливо просять викидати сміття у сміттєві баки, не утворювати стихійних звалищ та пильнувати за чистотою довкілля.
двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року у Кам'янському урочисто запустили перший трамвай. Для кам'янчан це було справжнє диво. Уперше по вулицях міста рушив електротранспорт. Тож, без перебільшення, того дня життя Кам'янського змінилося. З нагоди річниці існування у місті зручного соціального транспорту дізнаємось його історію, цікаві факти та плани підприємства на оновлення.
На момент запуску першого трамваю місто налічувало близько ста сорока тисяч жителів. Трамвай тоді багатьом із них полегшив життя, прискоривши і спростивши поїздки на роботу. Довжина новопрокладених трамвайних колій тоді становила трохи менше, ніж тринадцять кілометрів. Перший двоколійний маршрут з'єднав металургійний завод через центр міста, вулицю Героїв-рятувальників і до цементного заводу. Сьогодні старожили Кам'янського не без успіху вгадують, скільки років електротранспорту у місті.
Не, ну, наверное, уже років сто є.
Ну, майже, майже, дев'яносто.
Да, да, ну,
Знаєте, скільки трамваїв вже в нашому місті ходять? Скільки років?
О, дев'яносто.
Так, у трамвая Кам'янського дев'яносторічний ювілей. Сьогодні у місті діють чотири трамвайні маршрути. Мережа колій по місту становить сімдесят сім цілих дві десятих кілометрів шляхів. На маршрутах працює тридцять два пасажирські вагони та п'ять спеціальних. За рік трамвай перевозить близько одинадцяти з половиною мільйонів пасажирів, і більшість із них – пільговики, що робить цей вид транспорту ще і соціально важливим.
Я пенсіонерка. З нашими пенсіями це дуже добре.
Все нормально. <laughs> Я задоволена.
Ага.
А чего, ходят часто.
Трамвайчик наш помічник, дуже-дуже гарний. Ми вдячні, хто їх придумав, і тим, хто працює на них.
Попри усі складнощі часу, комунальне підприємство на місці не стоїть. Впроваджуються нові стандарти для безпеки та безбар'єрності. У вересні очільник міста повідомив, тривають оновлення зупинок, ведеться робота для зручності містян. А незабаром Кам'янське отримає і нові трамвайні вагони. В управлінні транспорту підтверджують, оновлення рухомого складу – очікувана і бажана подія.
На сьогодні міськелектротранспорт продовжує розвиватися. Нашим управлінням було проведено процедуру за правилами Європейського банку щодо закупівлі трамвайних вагонів. Перша поставка буде вже в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Ці трамваї будуть низькопольні, вони будуть пристосовані для осіб з обмеженими можливостями.
Сьогодні більше ніж чотириста працівників комунального підприємства щоранку виходять на роботу і вирішують безліч технічних і організаційних питань, аби мешканці могли стабільно та комфортно пересуватися містом.
Без кожного працівника, який працює в ка пе «Транспорт», трамвай би не рухався і не входив на лінію. Наші працівники, незважаючи на складні умови, працювали щодня і самовіддано, щоб трамвай залишався все-таки серцем нашого Кам'янського.
На сьогодні в ка пе ка ем ер «Транспорт» працює дружній колектив, який, незважаючи ні на що, виконує поставлені перед ними задачі. Хочу подякувати колектив підприємства та керівництво за їх нелегку працю.
У Кам'янському продовжують підтримувати волонтерські ініціативи, що відіграють важливу роль у забезпеченні потреб українських військових. Одним із найактивніших осередків міста є відома на усю країну «Жіноча сотня» – волонтерська спільнота, яка з перших років війни щоденною працею допомагає нашим захисникам. Цього тижня волонтерський осередок відвідав міський голова. Під час зустрічі обговорили актуальні потреби організації, а також передали необхідні матеріали.
Велика зала волонтерської організації «Жіноча сотня» вкрита прапорами різних військових підрозділів, листами подяк, грамотами та пам'ятними знаками. Це промовисте свідчення багаторічної, самовідданої та безцінної роботи волонтерок, які щодня працюють задля підтримки захисників. Осередок «Жіночої сотні» заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей час волонтерки власноруч виготовляли тисячі маскувальних сіток, які допомагають українським бійцям залишатися непомітними для ворога. Окрім цього, тут шиють нашоломники, термобілизну, матраци, подушки, утеплювальні елементи та інші речі, що потрібні на передовій. Усе з вірою та любов'ю і щирим бажанням уберегти кожного бійця.
Працює близько сотні благодійниць.
Замовлення великі, ми робимо гарної якості сітки і кікімори. Я вважаю, тут патріоти працюють, тут люди ті, які дійсно поважають і люблять свою державу. Сьогодні до нас завітав у гості наш міський голова, який нас завжди підтримує, який завжди нам допомагає. І е, які б питання ми не вирішували, він завжди підтримує і допомагає. Ми дуже вдячні міському голові і міській раді. Багато допомагає партія «Бджола», допомагають нам матеріалом, допомагають нам і морально. Ми дуже вдячні. Ми раді, що ми всі разом йдемо до перемоги, що ми допомагаємо Збройним силам України. Перемога буде тільки за нами.
Завжди цінуємо те, що ви робите для наших сил оборони, для Збройних сил України. Подякувати вам за вашу роботу від усієї нашої територіальної громади. Війна продовжується, і ці сітки, вони дуже потрібні на фронті, тому що захищають і наших військових, і нашу техніку, і допомагають нашим Збройним силам перемагати.
Жіночій сотні передали спанбонд, необхідний для виробництва нових маскувальних сіток та смаколики. Міська влада багато років підтримує діяльність волонтерок, забезпечивши організацію приміщенням і необхідною технікою для роботи. Свою вагому допомогу надає і громадська організація «Бджола», яка регулярно забезпечує осередок матеріалами для виготовлення сіток. Спільнота давно стала однією великою родиною, об'єднаною добрим серцем та любов'ю до рідного дому. Тут плечем до плеча працюють мешканці Кам'янського та наші вимушені переселенки. Усіх об'єднує одна мета – допомогти захисникам, прикрити їх від ворожого ока і холоду, зігріти та підтримати.
Покровська. Тут кожен день, кожен день сюди приходжу. Для мене допомагати хлопцям – це першоочередне. Шию на матраси, на подушки, воно то матраси лежать, це ж ми все шиємо, дівчата наповнюють. Поки війна, <laughs> не втомились. А так, звісно, втомились, просто надо.
Жіноча сотня запрошує всіх охочих долучатися до благодійної справи. Кожна допомога, кожна пара рук важлива. Зараз працюють щодня та у дві зміни, адже потреба у сітках та інших виробах залишається значною. І військові постійно звертаються з новими запитами.
Колектив у нас дружний. Можна сказати, що це вже сім'я якась. І приглашаю всіх людей, які сидять вдома, не знають, чим зайнятися. А я приходжу кожен день сюди, поки війна не закінчиться. А хай вона закінчиться чим скоріше, тим краще. От. І будемо чекати хлопців всіх живих, здоровими.
Мартін Клуб розпочав кампанію «шістнадцять днів протидії насильству» – міжнародну ініціативу, що закликає до нульової толерантності до будь-яких проявів насильства. Для України ця тема особливо важлива. Поряд із домашнім та гендерно зумовленим насильством ми щодня стикаємося із наслідками війни та травмами, які переживають сім'ї. Акції стартували одночасно у Дніпрі, Кам'янському та Самарі.
Інфосесії, хода та живі розмови нагадали людям: насильство не приватна справа, а проблема, яку громада має вирішувати разом.
Мешканці активно долучалися, брали матеріали та ділилися власним досвідом, доводячи, що можна не мовчати. Насильство поруч, і його більше, ніж здається. Більшість визнає, замовчування – це шлях до трагедій. А вихід є лише тоді, коли говориш і коли поруч є ті, хто готові підтримати.
Ви знаєте, я живу вже сорок років з жінкою. Ну, скандали бувають, як завжди, тому що два характери, знаєте, однакових не може бути тут. Ну, до такого в нас не доходило <laughs> чогось. А все остальне, звісно, погано. Унизить чоловіка — це непристойно з одної сторони і обідно з другої сторони буде. Так що така моя думка.
Насильство — це погано в будь-якому разі, хоч з боку жінки, хоч з боку чоловіка, але саме погане, що буде потім виросте дитина, яка це бачить, і це буде геометрична прогресія, і це буде погано, погано, стрьомно.
Ми маємо один одного підтримувати. Хоч жінок, хоч чоловіків, ми ж українці. Ми, ми знаємо, як нам всім складно, і важливо втрутитися, якщо бачимо щось, що відбувається щось недобре. Так. Тому що коли ми закриваємося, ну, це недобре.
Фахівці, які щодня працюють із постраждалими, наголошують, підтримка та своєчасна допомога – це не просто робота, а відповідальність перед кожною людиною в громаді.
У нас є психологічна підтримка, юридична підтримка, різноманітна інша допомога, яку ми можемо надати. Крім того, до нас можуть звертатися інші жінки і дівчата, не обов'язково які потерпають від насильства, а зокрема ті, які хочуть віднайти себе, віднайти свій шлях, які хочуть стати там фінансово незалежними. Тобто ми допомагаємо, ми приймаємо усіх. Але, зокрема, сьогодні ми вийшли на вулицю для того, щоб розповісти людям про те, що стартувала така всесвітня акція, і про те, що кожен і кожна з нас можуть докладати зусиль, долучатися до того, щоб таке явище, як насильство, в нашому суспільстві зникало або принаймні його поступово ставало менше.
Попри те, що тема болюча і давно виноситься на розголос, суспільство і досі часто проходить повз, особливо коли йдеться про насильство над дітьми та жінками. У Мартін Клаб кажуть, змінити це можна лише через відкритість і чесну розмову.
Це кампанія про інформування населення, людей, громад про те, що послуги є і вони доступні, про те, що з цим не можна залишатися на самоті і є куди звертатися і потрібно, тому що насильство є там, де є тиша. Коли ми не говоримо про це, там насильство розквітає. І ми кажемо про насильство не тільки проти жінок, а також проти дітей. А сьогодні, на жаль, в Україні, коли йде війна, ми кажемо про сексуальне насильство під час конфлікту, а воно не стосується виключно жінок або дітей, так само потерпають від насильства і чоловіки.
Аби привернути ще більше уваги, команда провела бліц-опитування. Прості життєві ситуації та питання – це нормально чи ні. Люди зупинялися, аналізували і часто самі дивувались, що ознаки насильства можуть бути ближчими, ніж здавалось.
Я була здивована свідомістю мешканців Кам'янського. Це гарний початок акції, я вважаю. Питання були доволі банальні, але вони так само, знаєте, можуть завести в свої якісь такі думки. Наприклад, коли ми чуємо, що за стіною плаче дитина, і розуміємо, що там є скандал, можливо, побиття дитини, реагувати на це, якщо ти сусід або сусідка, це норм чи стрьом? А коли ми бачимо на вулиці, як принижають жінку або дитину, також підійти і зреагувати на це, це норм чи стрьом? Тобто шістнадцять днів – це не виключно про насильство проти жінки або дитини, це, в принципі, інформаційна кампанія про права, які наявні в людей і яких ми маємо дотримуватися.
Команда Мартін Клабу наголошує, вони виходять не заради галочки чи події. Вони щодня працюють у громадах, щоб кожна людина знала – допомога поруч. Підтримка існує, а безпека – це право, а не привілей. Кампанія шістнадцять днів протидії насильству триває. І вони продовжують бути поруч, бо протидія насильству – це справа кожного з нас.
У місті є маленька вулиця, яка перетворилась на осередок гарних локацій. Вулиця Любомирівська, відома за старою назвою Сачка, останнім часом дивує стрімким розквітом. Нові заклади приваблюють мешканців своєю естетикою і все більше кам'янчан обирає її для променаду чи вечірнього кавування. Наші кореспонденти дізналися, хто започаткував цей стильний рух, чим Любомирівська привабила підприємців та що змінилось на ній.
Колись тут не було всіх цих яскравих вивісок, модних кафешок і мажорної атмосфери. Зараз же цю вулицю можна сміливо називати таким собі стильним райончиком у Кам'янському. Вулиця Любомирівська чи за старим варіантом Сачка сьогодні – це без перебільшень модний осередок на правому березі. Тут заклади майорять стильними вивісками та інстаграмним вайбом. На парковці естетично попити каву, у патіо купити вишуканий букет, в Ітмі поїсти, в Мун Сікрет прикупити запашний гель для душу. Ввечері тут ще гарніше. Стильні гірлянди світять ледь не на півміста. Але раніше всього цього тут не було. У патіо говорять, що коли вони відкривались два роки тому, поруч була тільки парковка. Після відкриття квіткової студії сусіди почали облагороджуватись і брати з них приклад.
Тут тільки була кофейня парковка, був швейний та ще був Б Т І. Але вже коли заїхали ми, то вже повісили такі ось вогники, поряд відкрився магазин косметики Moon Secret. Добавилось дуже багато вогників, тобто що це не тільки поряд там біля нашого магазину, а вже йдуть вздовж так вулиці більш.
Ще до початку повномасштабного вторгнення по цій вулиці все було сіре і морально застаріле. Згодом один за другим почали відкриватись нові бізнеси, які дали вулиці друге дихання. За останні три роки на Любомирівській оренда приміщень під магазини, кафе та офіси зросла майже вдвічі. Якщо вірити відкритим джерелам у мережі, то у дві тисячі двадцять другому році тут можна було зняти щось по сто-сто двадцять гривень за квадрат. Зараз це вже двісті-триста і більше. Спочатку через війну багато хто з'їхав, ціни впали, приміщення пустували. Але згодом місто ожило, відкривалися нові бізнеси і попит пішов угору. Містяни не стримують свого захоплення цією вулицею.
Вона була більш розваленою та не було стільки. Я дуже люблю ліхтарики, які мігають, і мені дуже подобається, що зараз вона завішана цими ліхтариками. Дуже сильно оновилася та покращила.
Вона становиться сучасніше, вона становиться якось яскравіше.
Ага.
Ну, і, і тим часом вона затишна.
Вигляд, ну, красиво, підійде.
Я переселенка, мне все нравится. Там, где нет войны и не стреляют.
Ось так Любомирівська із звичайної непримітної вулиці перетворилась на лакшері куточок у нашому місті. Тож нехай це послугує прикладом та натхненням для інших районів та бізнесів.
Про Кам'янську мистецьку школу номер два в місті тільки чути гарні новини. Школа активно бере участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах, де її вихованці здобувають призові місця. А віднедавна тут активно впроваджують інклюзію. Тож ми вирішили завітати особисто і поспілкуватися з директоркою закладу Ксенією Зубріліною.
За шість років керівництва Ксенії Зубріліної школа суттєво зросла. Місто підтримує розвиток школи, а батьки активно приводять дітей на мистецькі напрямки.
Почали з кольорового маркування, з універсального дизайну. Ми потихеньку робили ремонти в школі і зробили кольорове маркування, тобто в нас на другому поверсі кожен хол має певний колір. Салатовий хол, помаранчевий, так краще орієнтуватися не тільки особливим діточкам, але й просто дітям, які навчаються в нашій школі.
Ксенія прийшла на посаду і одразу зрозуміла, що треба облаштувати школу так, щоб дітям із особливими освітніми потребами було комфортно тут займатись. Вона загорілась цією ідеєю і почала впроваджувати зміни в навчальний процес. У школі навчається понад десять інклюзивних дітей. Батьки самі просять прийняти дитину, знаючи, що тут уважно ставляться до кожного учня. Пані Юлія привела свого сина до мистецької школи вісім років тому. У її сина проблеми зі слухом, і викладачі допомогли йому пристосуватись до музичних інструментів і створили для нього комфортне місце для розвитку.
Школа відкрита для таких дітей. Це дуже хорошо, тому що мало таких школ, mm-hmm. які можуть діти з інклюзією іменно обратитися туди. Вчителя розуміють, які у дітей потреби, і на цьому основуються і викладають так, що дитині зрозуміло mm-hmm. все.
Коли я прийшла на посаду шість років тому, контингент школи складав двісті десять дітей. З кожним роком ми збільшували контингент, наша міська рада на наші такі потреби відгукується, і з кожним роком ми збільшувалися, і в цьому році затверджений контингент триста п'ятдесят дітей. То для мене, як для адміністратора, це дуже почесно, що в принципі школа функціонує на повну потужність, і порівнюючи за шість років на таку велику цифру ми збільшилися і дали можливість дітям опановувати мистецькі дисципліни.
За час свого директорування Ксенія збільшила контингент дітей з двохсот десяти до аж трьохсот п'ятдесяти.
Мами рекомендують своїм знайомим та близьким цю школу, адже задоволені якістю навчання тут на сто відсотків. Гордість закладу – унікальні освітні практики. Так, одна з учениць із порушенням зору шість років опановує музичну грамоту за спеціальною методикою, яку розробила сама викладачка. Через нестачу дорогого обладнання, потрібного для навчання за шрифтом Брайля, педагогиня вирішила створювати об'ємні ноти з пластиліну, а тепер і на три де принтері. Цей досвід викликав значний інтерес серед науковців. Учениця та її викладачка презентували свою методику в Києві на міжнародній конференції, де дівчинка навіть виступила спікеркою.
Так, конкурси в нас постійні, вони бувають всеукраїнські, міжнародні, але зараз дистанційні в основному. Наочні конкурси, на жаль, батьки бояться відпускати дітей, я їх розумію, але багато чого є. Наша, наша фейсбучна сторінка і сторінка культури е, прям пістрить нашими досягненнями, досягненнями нашої школи. Ми пишаємося нашими учнями і пишаємося тим, що особливі учні також займають призові міста.
Окремий напрям розвитку – відкриття відділення образотворчого мистецтва. Його запустили чотири роки тому, незважаючи на страх конкуренції з сусідньою художньою школою. Та все одно відвідувачів більш ніж достатньо. І нині там займається вже сто двадцять учнів. Крім цього, у школі працюють напрямки хореографії, гри на музичних інструментах, вокалу. Кадрового голоду теж немає. Навпаки, щороку приходять молоді викладачі. Двоє з них цього року повернулися до школи вже як колеги після завершення музичного коледжу.
Ксенія Юрівна, вона моя перша викладачка. І саме завдяки ній і почався мій музичний шлях. От. І для мене це таке досить домашнє, комфортне місце. От я вже звикла. І тут, власне, мене зустріли дуже тепло і комфортно, тому я обрала цю музичну школу.
А от Світлана Олексіївна працює тут із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Спочатку викладачем із скрипки, потім ілюстратором, а зараз бібліотекарем. Вона ділиться, бібліотека її не відпускає.
Мені дуже тут е, директорів було багато, але я тут молодію, розумієте? Тут зараз взагалі молодий колектив, і у нас така робота кипуча, і завжди є з ким не просто спілкування. Цікавіше стало, розумієте, колись було так, оце в тебе клас, оце в тебе учні, там п'ять, шість клас, вісімнадцять учеників, да? Грають, остальні там платять за школу, хай навчаються. А зараз у нас всі талановиті.
Отак мистецька школа не стоїть на місці, розвивається і виховує таланти серед молодого покоління. Бажаємо викладачам наснаги, а вихованцям нових звершень та натхнення.
Це всі новини тижневого випуску міської інформаційної служби. За подіями у Кам'янському та області стежте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У соціальних мережах розповідаємо щодня про поточні новини. Підписуйтесь та будьте в курсі. Зустрічаємо зиму з надією, віримо у Збройні сили, підтримуємо наших хлопців. Бажаю безпеки та спокою. На все добре.